Напроти будинку нашого знаходиться школа. Сьогодні тут свято, напевно, останнього дзвоника. Була лінійка. Зараз звучить музика. Там дітки ось якісь атракціони на ту сторону такої зеленої зони. Там барбекю готують. Ось така. Ось закінчили вчора дитячу нову площадочку. З собачкою гуляти не можна на площадці, бо ми з Белою гуляємо. Ось там знаходиться Бідронка і зупинка автобусна. Сьогодні сама їздила в місто. Тут супермаркет Корона, торговельний центр Корона, такий самий великий. Автобусом було їхати швидко. Сама закомпостувала білетик. Білетик коштує 4 злотих. Доня мені завчасно купила білетики, хоч білет можна придбати в автобусі. Можна валідатором, телефоном розрахуватись, так як і у нас. Ну, ось так.